Вітаю, друзі! Розгляньте уважно малюнки. Розкажіть, хто де заховався за зразком. Я вважаю, що за кущем їжак. Тому що тільки їжачок може згортатися у клубочок з голочок. Отже, це їжак. Перевірте себе. Як можна назвати ці малюнки одним словом? Ви, напевно, здогадалися, що ми сьогодні поговоримо про тварин. Пригадайте середовище їхнього існування, а потім перейдіть за QR-кодом і пограйте у гру «Хто де живе». Існує багато дивовижних фактів про тварин. Послухайте деякі з них. Найбільшим з усіх тварин лісової зони України є ведмідь. Вночі лисиця бачить краще, ніж вдень, тому часто полює саме в темний час доби. Білки щороку садять тисячі дерев у всьому світі завдяки простому забуванню, де вони заховали жолуді. Басенджі – єдина собака, яка не може гавкати. Коні і корови сплять стоячи. Крокодили люблять ковтати камені, від цього у них і травлення краще, і пірнати вони можуть глибше. Найбільші хижаки у світі – білі ведмеді. А що знаєте ви про тварин? Розкажіть про тваринку за допомогою опорних картинок-підказок. Наприклад, кішка – це свійська тваринка. Вона вміє ловити мишей, спить у кошику, дуже любить їсти рибку, м'ясо, ковбаску, пити молочко. Дитинча кішки – кошеня. А тепер спробуйте ви. Пропоную пограти у гру кола Ейлера. Розгляньте кола, знайдіть спільне та відмінне між об'єктами. Наприклад, порівняємо корову та коня. Відмінне – корова живе в корівнику, а кінь у стайні. Корова приносить людині користь тим, що дає молоко, а кінь перевозить вантажі. У корови є роги, а у коня їх немає. Спільне. І кінь, і корова – це свійські тварини, люблять їсти траву та сіно.
Впевнена, ви маєте багато знань про тварин. Складіть розповідь роздум про свою улюблену тваринку за такою послідовністю. Я знаю, що, по-перше, по-друге, отже. Наприклад, я знаю, що собака друг людини. По-перше, собака охороняє будинок людини. По-друге, ходить з господарем на полювання. Отже, собака друг людини. Чекаю на ваші аудіорозповіді. До нових зустрічей!